Шановні співвітчизники, напевно, кожен із нас задавав собі питання, чому ми, як одна із самих працездатних і освічених націй в Європі, живемо найгірше зі всіх? На наш погляд, відповідь очевидна. Це тому, що ми погано працюємо. Як це не дивно, це є так. Точніше, ми працюємо багато, але наша праця не є ефективною і ми не випускаємо конкурентоздатну продукцію. Відповідно, щоб виправити це положення, науковцями Науково-дослідного інституту публічного права розробляється Закон України про бізнес-парки, який, на наш погляд, зможе забезпечити в кожному селі, селищі, місті сприятливі умови для розвитку бізнесу, щоб наш народ не їхав на заробітки, а створював великий потенціал підприємницький, інтелектуальний на території України і реалізовував його в країнах Європи і Північної Америки. І нескінченним потоком на рахунки наших підприємств ішла валюта. На наш погляд, що в цей закон треба вкласти? Перше, що ми розуміємо під бізнес-парками? Це інтелектуальний парк плюс промисловий парк. Разом це буде бізнес-парк. Основою будь-якого бізнес-парка має бути ідея. Ідея, яка може дозволити селу, селищу, місту випускати конкурентоздатну продукцію. Де шукати цю ідею? Вона є. Два чинники. Перший – вияснити потенціал населеного пункту, скільки є безробітних, який склад безробітний, що в іншу епоху вироблялося. Прикинути, що ми можемо виробляти, а потім їхати в Європу за промисловим туризмом. Їхати в Європу і вивчати покупівельну спроможність в магазинах. Що купляють європейці? В якому об'ємі? Іншим ділом це є розвідка, розвідка їхнього ринку. І визначити, що із цих товарів можуть виробляти в вашому селі, селищі, місті. Я переконаний, що такі продукти будуть, навіть якщо до цього вони там ніколи не вироблялися. Головна ідея, що виробляти. Після цього треба почати працювати. Багато місцевих керівників, голів сіл, селищ, міст говорять, що до них не йде інвестор. Він не йде, він і не прийде. А якщо прийде, його буде одна мета – грабувати потенціал громади. Відповідно, де треба діяти і проявляти ініціативу. Ще раз повторюю, що перше треба визначити, який товар, вироблений у вашому населеному пункті, можна поставляти в Європу і Північну Америку. Далі ми маємо створити моделі.
Створити наукову виробничу модель. Для цього треба задіяти науково-дослідні наші установи і на вашому потенціалі зробити цю модель. Да, для цього придеться потратити деякі кошти. Однак без цього не буде нічого. І на цьому ж етапі, за сприянням органів місцевого самоврядування, за сприянням громадян, треба засновувати уже підприємство. Підприємство, яке буде випускати конкурентноздатну продукцію. Коли буде готова ця модель, її треба запатентувати, і після цього можна проводити її сертифікацію на західному ринку, на ринках країн Європейського Союзу. Коли буде готова повністю сертифікована модель, можна створювати вже фізичне підприємство. Кошти на будівництво нового заводу і його обладнання треба брати у виробника засобів виробництва. Вони залюбки під певні гарантії дають безвідсотковий кредит на закупку їхнього обладнання. Таким чином, щоб запустити виробництво, потрібні інвестиції. Ще раз повторюю, що ці інвестиції мають починатися із коштів громадян, із приватних коштів громадян. Це приблизно 10% від цього. За ці 10% можна вивчити споживчий попит, можна вивчити бізнес-потенціал населеного пункту і можна зробити наукову виробничу модель. Далі треба задіювати кошти виробників і діаспори, щоб закупити обладнання для виробництва цієї моделі. Далі і в кінці скористатися стандартним способом, взяти під оборотні засоби кредит в банку, який задоволення банк вже дасть під засоби виробництва. Таким чином, на території своєї громади можна реалізувати випуск певної категорії продукції. Лінійка цієї продукції може бути невисокою: 1, 3, 5 найменувань, але цього достатньо. І якщо ви будете хоча б 5% цієї продукції збувати в Європейському Союзі, то в інші країни третього світу, в Азії, Африки ця продукція піде великим потоком. Це лакмусова бумажка для того, щоб продукція йшла за межі. І в цьому випадку безкінечним потоком місцеву громаду, місцеві підприємства підуть гроші, піде валюта. В цьому і заключається наша система бізнес-парків. Однак в цій системі не все так ідеально. Що стосується створення інтелектуальних парків, а іншими словами, розробку науково-виробничої моделі, на сьогоднішній день для цього нашою владою створені всі умови. Закон про Науку, науково-технічну діяльність у новій редакції прийнятий, який дозволяє створювати науково-виробничі об'єднання, науково-виробничі підприємства і отримувати статус неприбуткової організації. Іншими словами, держава створила всі умови для того, щоб розвивати науково-виробничі моделі, науково-виробничі парки. Однак є інша проблема – це промислові парки. Для того, щоб розвивати промислові парки, ну, і потрібний цей закон. Саме в ньому полягає, якщо не сутність, то саме великі прибутки місцевих громад. Сюди треба закласти гарантії інвестиціям, сюди треба закласти пільги по оподаткуванню, сюди треба закласти пільги на безмитне ввезення засобів виробництва. Якщо ми це через Верховну Раду, якщо Верховна Рада прийме такі зміни, в цьому випадку треба організовувати виробництво на території України. Якщо Верховна Рада нас не послухає, ну що ж, поступимо, як поступають в всіх інших країнах. Цю продукцію, яка сертифікована, цю виробничу модель з емблемою будемо випускати, як завжди, в Китайській Народній Республіці, які створені всі умови. І в цьому випадку місцевий бюджет буде щось отримувати. Це краще, ніж не робити нічого. Таким чином, шановні колеги, сутністю закону України про бізнес-парки є створення таких інтелектуальних і промислових можливостей, щоб громадяни завдяки своїй ініціативі і мінімальній кількості грошей змогли засновувати підприємства, а держава їх підтримала пільгами іншими і тим самим організувати високорентабельне, високоефективне виробництво, щоб наша продукція реалізувалася як в країнах Європейського Союзу була там сертифікована, так і в країнах третього світу, що забезпечить поступлення до місцевого і державного бюджету велика кількість валюти, яка буде йти на розвиток громади і кожного окремого громадянина. Дякую.